Домашні смаколики, адресні вантажі, необхідне військове спорядження та інструменти. Вже понад півроку волонтери української команди доставляють бійцям на фронт посилки з дому від рідних. Окрім цього, волонтери вже власними силами передають необхідне спорядження, яке просять самі військові. Цими днями вирушають у дорогу знову. Вантаж доставлять на Харківську, Донецьку, Дніпровську області.
Ми працювали знову ж по запитах наших хлопців із 44-ї бригади, із 105-ї бригади. Ми запаковуємо бус скобами, тобто вони потрібні для будівництва укріплень, оскільки хлопці просуваються по позиціях, і це є дуже важливою складовою в самому будуванні скоби, плівка, і також попередній раз ми відправляли ще цвяхи.
Також за проханням бійців 44-ї артилерійської бригади волонтери доставлять військовим інструменти та BanderaPower.
BanderaPower – це є зарядна станція, яка потрібна для заряджання старлінків, також телефонів. Тобто хлопці вказали її в запитах і, відповідно, ми мали змогу купити, оскільки відгукнулося багато людей на останній наш збір. І також ми зі своєю командою долучилися до даного збору і відправляємо ще такий досить важливий для військових елемент.
Волонтери беруться доставляти і великі вантажі. Цього разу на передову повезуть відремонтований причіп та автівку.
Доставляємо автомобіль, який було зібраний волонтерськими коштами, а також коштами військовослужбовців. Також загружаємо сюди передачі, які передають матері, дружини, діти своїм батькам на передову, а також це частинка їхньої радості і їхнього єднання з своїми сім'ями.
Волонтери нагадують, близькі захисників та захисниць можуть передати рідним посилки. Приносити пакунки необхідно у місця прийому, які працюють у 14 населених пунктах нашого краю. Це Шумськ, Зборів, Тернопіль, Бучач, Требухівці, Золотий Потік, Заліщики, Товсте, Гусятин, Хоростків, Гримайлів, Колиндяни, Заводське, Кременець. Інформацію про наступні виїзди можна дізнатися за номером гарячої лінії волонтерського штабу 096 657 67 04 з 10 до 17:00.